Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому хворіють люди. І до цього відносяться не тільки люди, як дорослі люди, але і маленькі діти, і підлітки, і дошкільний вік, і школяри, і люди, які вже дорослі, а також і батьки, і літні люди. Тобто ми всіх людей зараз назовемо як люди. І от тепер ми розберемо, чому хворіють люди, яка причина в цьому і від чого це залежить, щоб ви розуміли, як швидко можна це змінити і як змінити, по першу чергу, себе, щоб перестати хворіти. І на що я бажаю звернути увагу. Почнемо з прикладів. Ось, наприклад, у нас є людина. Ось так малюємо. Так? Ось так людина, да? Наприклад. І ця людина, у цієї людини, наприклад, візьмемо, що це маленька дитина, да? Але ви зверніть увагу на те, що це відноситься незалежно, скільки вам років. В даний час я вам приклад візьму з маленької дитини. Але якщо це літня людина, вона теж саме може вести себе так само. Якщо це підліток або доросла людина, вона так само може себе вести. І від цього навіть даже самі дорослі люди між собою в подружжі, вони так само можуть собі вести, і від цього залежить дуже багато і стосунків в подружжі, і ваше головне здоров'я. І в даний час представимо, що це маленька дитина. Так? І от у цієї маленької дитини є батьки. Матуся, да, і батько. От напишемо матуся і батько. Це дитина. Ось так я вам намалювала. І от дивіться, дитина живе, у неї свій простір, вона спілкується, у неї є друзі, у неї є знайомі в школі, да, школярі є, одногрупники, однокласники, так? Є в інституті знайомі, тобто різний рівень, якщо ми візьмемо, так? Але в даний час це маленька дитина. І ось ця маленька дитина спілкується. І що вона робить? От дивіться, наприклад, вона з одним другом. Друг. І вона цьому другу сказала погані слова. А друг до цієї дитини, да, дуже гарно відноситься. Погані слова ця дитина сказала. Тобто образила. Далі. Вона в природі ломає дерева, природа ломає дерева. Да? Наприклад, щось погане робить тваринам, да? Погано відноситься до тварин. Я вам приклади зараз даю такі глобальні. Це може бути в одній дитині, або може бути частково у дітях, да? Або у людей, або ще якось, так? Але я вам приклади ці даю. І ця дитина теж в природі робить погано. Тобто от я ставлю мінус, і тут ця дитина зробила мінус. Так? Батьки, наприклад, кажуть цій дитині, от матуся і тато, да? От кажуть цій дитині, що так робити погано. І дитина що робить? Батьки.
Дитина що робить? Вона починає погано думати або погано говорити відносно батьків. Розумієте? І виходить, якщо дитина сама робить погані речі, і, наприклад, візьмемо ще, що ця дитина, да, зробила щось, подумала і якісь образи подумала відносно природи, відносно знайомих, відносно батьків, відносно друзів, відносно школи, що погана школа, що вона вчитись не бажає, розумієте? Тобто от школа теж мінусові думки, да? І батьки, коли щось кажуть, дитина починає ображатись на батьків і те щось каже батькам погано. І що виходить? Школа, наприклад, я не кажу, що все ідеально, але в даний час ми розберемо приклад, наприклад, від цих сторін до цієї дитини йде позитивний стан, наприклад, плюс. Від школи, від друзів в школі, від вчителів, да, від якісь творчого розвитку, знань дитині направляється плюс. І цей плюс як знання, але це ми напишемо любов. Любов до цієї людини від школи. Далі, від природи. Природа цій дитині надсилає плюс, плюс любов. Далі, друг до цієї людини надсилає плюс, тобто гарні почуття, розуміє, він переживає, що з цією дитиною щось не так, або, наприклад, він дуже погано себе почуває відносно того, коли цей друг його ображає, розумієте, або інше. І виходить, якщо позитивні наміри у цього друга від стану любові плюс, то ця людина посилає що? Любов. Розумієте? І це не в прямому сенсі любов, там секс або ще щось, ні. Це стану високого, чистого стану любові. Тобто все наповнено любов'ю, розумієте? І так само батьки дитині, навіть коли вони кажуть, що дитина робить щось погане, і вона відносно кого, або навіть відносно батьків, або когось робить щось погане, і звертають їй на це увагу, да? Дитина посилає мінус, а батьки що? Як до цього, так і в процесі розмови посилають любов. І от дивіться, коли всі надсилають цій дитині любов, да? А ця дитина посилає мінус, наприклад, каже погані слова, тут вдарила друга, тут комусь щось розповіла, що дитина їй довірила інша, розумієте, як другу, що це секрет, можна сказати, да, між друзями. Тут зламали дерево, або вдарили тваринку, да, або там ще що зробили, да, або бабочку розідрали там на шматочки, або багато причин, які можна сказати або. Да? І от, виходить, ця дитина теж мінус посилає природі, а всі надсилають плюс, да? І школа посилає плюс, говорить, нагадує, а ця дитина знов посилає мінус. І виходить, що ми бачимо? Всі цій дитині посилають плюс, але сама дитина, вона вважає, що їй так зручніше, що їй так гармоніше, що вона себе так краще почуває, да? Що у неї такий стан, що їй краще послати мінус. Да? Що вона не бачить позитива, а в ній такий стан, що вона ображається або сама придумала, що я хочу так робити і ніхто мені не указ, да, відносно природи. Або я хочу розповісти, я розповіду, ну і що, що друг со мною поділився, да? Або він не прав, я його вдарю, або там ще що-небудь, да? Або в школу, навіщо мені ходити в школу, там погані вчителі і так далі. І от дитина набирає оці мінуси.
Мінуси. І що в цей час, а батьки теж постійно кажуть: ми тебе любимо, наприклад, да, давай гарненько одягайся, да, там чистенько одягайся, перестань ламати дерева, або там вчасно прийди зі школи, або підмети пол, да, наприклад, да, в кімнаті там, або в домі. А дитина прийшла і нічого не робить, сидить за ігрушками в комп'ютері, або ще щось робить. Да? І от, виходить, батьки приходять і образа, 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 і доходить до того, що поступово від цієї людини перестають надсилати до цієї людини любов. Тобто батьки люблять, але вони відходять на відстань і вже перестають надсилати стільки любові, тому що вони не знають, що зробити. Дитина до їх порад не прислухається. Вона їх ображає, да? Вона робить те, що вона бажає, і зовсім ніякого сенсу. І зверніть увагу, що так само можуть і робити і літні люди. Тобто ви їм кажете: мама, ну на що ви так робите? Да? А мама бере, розвертається і щось там своїй подружці розповідає зовсім інше, що являється брехнею відносно вас, наприклад. Або там знайомим розказує, що ви до неї не ходите, а ви ходите і допомагаєте. Ну, наприклад, ще отакий мінус. Да? І виходить, от діти, де батьки, вони одвертаються от таких матусь, бабусь, да? Або там батьків. Тут так само одвертається спочатку друг, він взяв і одвернувся, він пішов, він сказав, мені не потрібно таке. Одвернувся. Тобто перестала до цієї дитини йти любов від друга. Розумієте? Далі. Природа. Вона посилала, надсилала, надсилала любов, а потім природа теж це енергія. І якщо дитина буде постійно робити погане, то природа вона є, але любов надсилати вона не буде, а якщо і буде, то дуже в маленькому стані. І виходить, що дитина тіряє цю любов або зменшує кількість цієї любові, яку, як, наприклад, вона отримувала любов від природи 100%, а потім вона починає отримувати від природи 20%, розумієте? І виходить, що дитині цій не вистачає у цій світлій любові, розумієте? І ця дитина своїми діями, намірами, думками, вчинками, вона поступово забруднюється. Чому? Тому що спочатку вона думає, як вчинити, придумує собі стан, образ або чогось, що, наприклад, я образився, що мене не чують, або я образився, що до мене не прийшли, або я образився, що терчить ця ветка, я її зламав. Да? От, наприклад, я образився, що кішка прийшла мені дорогу, і я взяв її ударив. Ну, от, наприклад, такі. Тобто от головою він вже оці образи сюди набрав. Коли природа і друг перестають надсилати любові, то любові, а дитина продовжує робити погані речі, то вона починає казати ще й погані слова. Вона забруднює себе отут. Далі вона кудись ходить, і вона каже, я не хочу ходити до школи, там погані люди, а люди тут теж їй надсилали любов і казали, давай ми спробуємо, давай ми краще, давай ми спробуємо ще, давай вирішимо це питання, потім це питання. Да? І дитина каже, я не буду ходити до школи. І вона що робить? Вона забруднює собі низ. І від школи вона теж не отримує любов, тому що вона каже, що школа погана. Наприклад, да? От. Або там каже, мені не подобається квартира, в якій я живу. Ви батьки не багаті, або там ще якийсь момент. Да? І мені не подобається. Вона прикриває серце, де вона народилась, тобто простір, який її захищає, утримує, розумієте? І від неї відвертається і дім.
Дім, розумієте? Тобто все, нема мінус для цієї дитини. І у цієї дитини перестає клеїтися. От вона бере, забруднює себе поступово. Далі вона їсть, наприклад, якусь їжу, вона бере, да, або там каже, я не хочу робити, я не хочу цього робити, або підметати, або бере їжу бере і, наприклад, кидає і каже, це погано, мені не подобається. Іноді бачу, як діти кидають булочку, або кидають там хліб, або цукерку, що їм не подобається, да, а потім ще й падають на землю і починають теребенити ногами. І от виходить, що дитина, коли бросає їжу на сміття і каже, що це погано, і батьки, якщо це кажуть, ой-ой-ой, та вставай, все нормально, дитина ще гірше, вона забруднює собі руки, плечі, думки знов, мову, очі, стан душі забруднює, тому що вона не цінить продукти, не цінить час, не цінить гроші батьків, які купили їй їжу, розумієте? Не цінить, якщо це доросла людина, значить вона не цінить свої гроші, не цінить свій час, не цінить свій стан енергії, який вона витратила на те, щоб заробити кошти і купити собі ту чи іншу, наприклад, смакоту, да? Але це теж має місце бути. Ось так, да? І ось батьки, наприклад, батьки потім, вони надсилали теж любов, і вже що, залишились останні хто? Батьки, ну за ними ще є там дідусь, бабусь, ну ми вже не беремо, да, батьки. І от батьки, вони що роблять? Вони беруть і кажуть цієї дитині, да? Скільки ми тобі кажемо, скільки ми тобі говоримо, ти зовсім не хочеш нічого робити. Або ти, дівчинки, дочці своїй кажуть, скільки можна тобі повторяти, що треба застілити, наприклад, свою постіль, так? Або, наприклад, навести порядок в шкафчику. Або, наприклад, якщо ти їш, то перестати крашити навкруги, бо це не етично, красиво, якщо ти з дитинства будеш привчатись охайно їсти, щоб вокруг було красивенько, так? І гарно. І, або, що ти перестанеш казати матюки, так? Тому що він від друзів, або там не від друзів, а від якихось людей, знак питання, він почув ці матюки, мінус, да? І от виходить, що, і коли він чує і це говорить, він себе ще, що робить? Забруднює. І ці матюки, вони можуть ще й діяти на різний рівень. Тобто це може тут забруднюватись, тут забруднюватись, тут. І от дивіться, вже дитина маленька, а вона як себе забруднила. І батьки розчаровані, не знають, що робити, якщо батьки мають сліпу, можна сказати, сліпу любов, вони продовжують любити, але дитина не відчуває їх любов плюс, і вона все переводить на мінус, все, і забруднює себе ще більше, тому що вона каже, що ви мені потакаєте, що ви заходите в мій простір, ви не повинні вообще на мене реагувати, або будь-що, тому що навіть в школі вже, і це дуже давно, дітям дають такі пам'ятки, вони заповнюють це в щоденниках або в щоденниках це пишеться, у когось може це таке є або нема, тому що у нас це було. І ми, як батьки, підписували цю пам'ятку в тому, що у дитини є особистий простір. Розумієте? І якщо школа це дає, вона це дитині дає знання, дитина розуміє за свій особистий простір, розумієте, в чому діло? І виходить, що дитина не знає тонкощів життя, як формується особистий простір, а я більше скажу, що в школі вчителі самі не знають більшість про свій особистий простір і не знають, як дітям це донести. І виходить, що дитина каже батькам, не заходь, мінус. Я тут щось там займаюсь, а дитина грає в ігри, да, і заходить в такі ігри, де вже дитину оттуда треба спасати. Розумієте, в чому діло? Тому що вона зайшла непонятно куди і щось там робить. Да? Або Наприклад, там щось вона їсть або кури, що не потрібно, а батьки не можуть достучатись в двері, тому що в школі сказали, у мене особистий простір. З одного боку, вони дуже праві, а з іншого боку, треба знати тонкощі, як формується цей особистий простір, і ми це розбираємо в курсах. Ось, і як це впливає на життя дитини, і з якого віку це є. І це може бути так само і з батьками, тільки навпаки, батьки не рахують особистий простір дітей, дорослих, а трошки по-іншому поступають, так? І вони теж ображаються. І що виходить? Батьки формують відносно дитини мінус, в душі у них плюс, розумієте? Але думками формується мінус. І батьки, вони не знають, що робити, поки дитина зовсім мала, вони все одно там щось роблять. А іноді батьки, вони бросають це і зовсім нічого не роблять, розумієте? І виходить, у цей мінус він стоїть між дитиною і батьками. І що в цей час відбувається з дитиною? Дитина отут, вона забруднює себе ще більше тим, що вона формує установку. Напишу тут: мене ніхто не любить, не поважає, я нікому не потрібен. І це мізер, який дитина може сформувати. Іноді може йти далі, що навіщо жити, якщо мене не люблять батьки? Так? Але цю установку придумала сама дитина. Відносно того, що він або вона сам роблять мінусові дії, а батьки, він не допускає або вона батьків до себе за роз'ясненням, а батьки, не знаючи, що вже робити, розумієте, відходять в сторону і наблюдають за процесом, що з цього вийде. Розумієте? Або знаходять інші моменти, щоб вирішити це питання. І виходить, що коли навіть дитину, якщо к психологу або кудись ведуть, да, і він каже отакі фрази, що його ніхто не любить або її, що ніхто не поважає, нікому не потрібно, що йому не цікаво, що навіщо ходить гуляти на природу, там все погано і так далі, і так далі. Тому що дитина це сформувала самостійно цей мінус, розумієте, самостійно у себе в голові і вже сама себе забруднила. Тобто і вона не може, тому що отут вокруг неї мінусові енергії. І оці мінусові енергії забруднили її тіло. І коли дитина або людина, або доросла людина, або ви в подружжі, розумієте, ви не відчуваєте любов, яка йде до вас ззовні, ви не можете цього побачити і зрозуміти, ви починаєте хворіти, тому що вам любов не надсилають із-за того, що ви все одно поводитесь мінусово відносно тих, хто вам надсилає любов, розумієте? І або вчинками, або діями, або словами, або намірами, або подарунками, або, наприклад, там якісь інформацію, да? Або чимсь навіть, як я кажу, цукеркою, да? От щось таке. І дитина цього не відчуває, вона розуміє, що вона стає як холодна, да? І забруднена, але вона цього теж не відчуває, тому що отут у неї стан, що вона права. Розумієте, що ця дитина собі каже, що вона права, і вона не буде нікого слухати. Розумієте, це як алкоголіку скажи, що він алкоголік, а він каже, ні, що він випив там 2 чарки чи 3 чарки водки, да, а по факту він нормальна людина. А то, що він це робить кожного дня, то це, ну, для нього це нормально. Розумієте? І от виходить, що Дитина каже, що з ним все в порядку, а по факту дитина знаходиться в мінусі, вона забруднила сама собі тіло, тіло не відчуває той любові, той ніжності, турботи, розуміння, позитивних слів, енергії, відчуття, да, от того світлого, гарного вона не відчуває, і вона каже, що її ніхто не любить. І от коли людина каже, що її не люблять, вона не потрібна, а це дефіцит спілкування, дефіцит відношень позитивних, дефіцит любові, у дитини складаються такі ситуації, да, наприклад, вона бігла, десь споткнулась, упала, розбила там бров, да, і у неї виходить, що батьки швиденько звертають на таку дитину увагу, тому що треба бровку залічити, да, і в цей час дитина отримає від батьків любов. Да? Або, наприклад, з дитиною щось трапляється, і друг бачить, що її там б'ють, або там ще щось, і друг біжить на допомогу, або ще, і виходить, в цей час ця дитина отримує любов. І от виходить, для того, щоб отримати любов, людина формує і простір формує все, щоб ця людина почала хворіти, або щось з нею трапляється, або щось трапляється з її майном, розумієте? Тобто зламав іграшку, або зламала іграшку, да, наприклад, або порвала платічко, ну, там якесь дуже платічко, яке дівчинці подобається, і вона його порвала, і вона розчарувалась, і батьки що? Вони проявляють любов, кажуть: ой, все нормально, да ми тобі купимо нове платічко, де все гарненько, та все, і дитина, отримуючи любов батьків, вона розуміє, що її люблять. Тобто вона отримала цю порцію любові. Але дитина, якщо це зрозуміла, і батьки розумні їй це з'ясували, об'яснили, чому так відбувається, розумієте, то дитина міняє своє мировоззріння і починає вести себе позитивно, починає розуміти, де люди з любов'ю відносяться, де ні, починає розбиратися, які люди навколо неї, що вона випромінює, розумієте, особисто, і сама себе поступово очищає, і тоді йде обмін позитивної любові між усім, з чим вона спілкується. Якщо дитина отримала цей шматочок любові від того, що батьки там їй або йому приділили увагу, купили нове платічко, да, або там нову іграшку, яка зламалася, або там вилічили ту бров, да, і, виходить, отримали оцей кусочок любові в цей стан, а дитина розвернулась і знов буркнула батькам відповідь щось таке, що образило батьків, тобто оцей мінус, розумієте, то дитина оцю любов зразу в собі і перечеркнула ту, яку отримала, розумієте? І вона від батьків знов перестає отримувати любов. І знов переходить на рівень, що якщо вона не отримує ні від кого, ні від чого, да, тобто з простіру вона не відтримує оцей стан, позитивний стан, то простіра любові, а саме головне, що це не чужий стан любові, а його. Чому? Тому що те, що людина випромінює, те вона і отримує. Тобто, якщо сюди пішов мінус, то і повернувся до цієї дитини мінус. Розумієте? Він може бути поступово, спочатку йде плюс-мінус, да? Або два плюса, далі плюс-мінус, потім мінус, потім два мінуса, і по такий, як я кажу, по збільшенню. Да? От, то отак от дитина сама формує мінусовий стан навкруг себе. І свій простір в мінусових енергіях, після чого у неї формується переконання, які ще більше блокують стан здоров'я, емоціональний стан, фізичний стан, плюс блокують відношення з друзями, відношення в подружжях, тому що він бачить, що у нього чи у неї немає гарних стосунків з батьками, і каже, що навіщо мати дівчинку або хлопця, да? От дівчинка каже, або хлопця, от якщо я дивлюсь з батьками, у мене нема спілкування, то Неважливо, буде спілкування гарне у мене з хлопцем, чи у дівчинки з хлопцем, або у хлопця з дівчинкою. Да? От, наприклад, так. І виходить, дитина в маленькому віці, наприклад, 5-7 років, вже може себе отак забруднити і плюс поставити установки ті, що вона може, коли виросте до 20-21 року і вище, ці переконання можуть впливати на відносини, формування дружніх стосунків в колективі, в оточенні, і плюс може бути не дуже гарні стосунки з дівчинкою, якщо це хлопець, або з хлопцем, якщо це дівчинка, тому що установку цю дитина, це переконання вона сформувала в маленькому віці. Розумієте? І ось так, виходить, іноді, коли ми бачимо, що діти маленькі дуже хворіють, теж буває такий момент, що батьки між собою, у них немає любові, мінус між собою. Вони сваряться, у них погані відносини, і тоді дитина відчуває це і теж, але вона світла, а тут вона відчуває від батьків мінус, який йде, і на фоні цього, щоб вона отримувала вона любов позитивну, вона починає хворіти для того, щоб батьки стали позитивно і випромінювали світлу любов. Так само і літні люди. Якщо що б ви не робили, ваші батьки завжди вас хають, да, наприклад, і ви відвертаєтесь від цього і кажете, все, хватить, я перестаю допомагати, тому що все одно нема сенсу. Що робиш погано, не робиш теж погано. Да? І виходить, що в цей момент батьки перестають від дітей отримувати любов. І любов яка? Що не в тому, що любов, яка предназначена для дітей, ні, а любов, яку самі батьки випромінюють. Запам'ятайте, ми не віддаємо свою любов, розумієте? Ми як дзеркала, які випромінюємо те, що надсилає нам людина. А свою любов, будь ласка, залишайте внутрі себе для своїх потреб. Ви можете любов надсилати від стану, тобто, коли у вас багато, якщо ви відчуваєте, що у вас кожна клітиночка наповнена любов'ю, що у вас випромінюється, що від вас любов'ю вже брищить, як я кажу, да, то ви берете і просто любов в природі, простіру, погоді, да, стану, подружжю, отак от, да, надсилаєте. А краще, як я й казала, передивіться відео раніше, ми любов посилаємо батьку світла, матері світла, які наповнюють простір. А ще гарніше, як ми насилаємо любов. Ми надсилаємо любов собі для того, щоб ця любов наповнила ту частину, яка сформувала мені цей стан дитини як дзеркало для мене. Розумієте? Тобто батьки можуть бути позитивними, але в якому стані, або теж в стані дитини вони колись були такими, але вони цього не пам'ятають, і їх дитина їм це показує. Розумієте? І виходить, що цей мінус дитина проявляє. Так от батьки надсилають любов собі для вирішення цього питання зі своєю дитиною. Розумієте? Собі, не дитині, тому що якщо ви напряму будете любов посилати дитині, ви будете дитині пробивати енергополе, і ви просто зробите погано. Чому? Тому що у кожного сила енергії зовсім різна. Вона може бути позитивною і легкою, може бути мінусовою, може бути плюс-мінус, а може бути позитивною, але настільки сильною, що просто, допустим, хтось із батьків послав сюди любов, да, а дитину так пробило так, що кусок вилетіло енергополе, і дитина просто рухнула, а батьки не можуть зрозуміти, тому що кажуть, да я ж так люблю, да все нормально, я нічого не робив, да? А вони просто послали любов, дитини кусок енергополя розірвалась. Да? І що робити? Ось таким чином ви повинні розуміти, що ми любов надсилаємо собі в ті частини, які сформували цей стан відношень між вами і вашою дитиною, між Допустим, вами і вашими батьками, між вами і вашими друзями. Тобто любов ми надсилаємо собі і дитині. Ви так само кажете: пошли, перестань ображатися на друга, пошли собі любов позитивними станами, думками, словами. І якщо людина ще образливі слова сюди каже, треба об'яснити дитині, що це робити погано, що вона ще більше себе блокує, і від цього вона може захворіти, розумієте? Тобто, виходить, що дитина теж посилає любов собі для вирішення питання, да, і для змінення в собі той частини, яка сформувала з другом, між цією дитиною і її другом такі відношення, розумієте? Або для змінення свого стану, який формує такі відношення, або формує захворювання цієї дитини. Розумієте? Тобто, ще раз повторю, дитина посилає любов собі для того, щоб ця любов змінила стан думок, намірів цієї дитини, яка сама собі сформувала те, що вплила на її стан здоров'я. І вона захворіла. Розумієте? Тобто вчіть дітей своїх і самі вчіться любов надсилати не комусь, а собі. Розумієте? І від цього тоді ви будете для вирішення цих питань, які ви самі сформували відносно будь-чогось або будь-когось. Дякую, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. До зустрічі!